Розповідаємо про те, що надихає, те, що змінює. Новини, факти, історії, творчо і про творчість. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Наступні чверть години про те, чим жила культура, сумська і не лишень. Мене звуть Христина Бондаренко. Вперед за новинами. Із приватних колекцій на вернісаж. Мистецька палітра Сумщини про своє рідне. 24 фото із Україною у світ. Та як харківські волонтери війну перетворили на мистецтво. Відповіді на усі запитання в ексклюзивних новинах. Творчість земляків, розмаїття техніки, стилі та мотиви розкриває виставка «Мистецька палітра Сумщини». Усе своє, рідне. Подивимося ближче. 28 робіт, стільки ж майстрів пензля і полотна. Серед них Іван Гапоченко. Цій картині більше двох десятків років. Сьогодні автор дивиться на неї зовсім по-іншому та ностальгує.
Цю роботу, звичайно, що призабув, але коли побачив все, згадав, тоді в мене був такий період, я поставив собі задачу зробити цикл робіт розміром 50 на 50.
Вернісаж із ноткою ретро, бо ж роботи 80-х-90-х років. Тут можна згадати маститих і познайомитись із тими, хто тільки-но починає свою творчу дорогу. Виставка із приватних колекцій наших сумських художників, сумські пейзажі, сумські мотиви, за яким принципом відбирали роботи і, в принципі, тих, хто представляє їх сьогодні тут.
Угу, дякую. Наш зал, він якби має дві концепції. Одна – це пізнавальна, того, що він в науковій бібліотеці, а друга – це благодійна. От, враховуючи ці два моменти, формувалася колекція. Пізнавальний, в чому тут нюанс? Виставка ця сформована не з рук художників, а з рук колекціонерів. І виставка ця, вона має такий ретро, якби такий нюанс. На ній багато робіт є 90-х років. От, і на ній якби сумчани можуть побачити і наново, можливо, для себе відкрити сумських художників.
Більшість ваших виставок у філантропі носить такий благодійний характер. Це стало винятком чи, в принципі, також слідує традиції?
Традиція <laughs> продовжується, виставка благодійна, хоча й часи важкі, але ми дуже надіємося на підтримку сумчан. В даному випадку у нас домовленість із колекціонером про те, що якщо Робота буде куплена, будь-яку роботу ми можемо продати, то 50% від вартості цієї роботи буде спрямовано на лікування маленького сумчанина Максима Кліпи. Хлопчика онкологія, ну і, а батько його воює в Чугуєві, кулеметчик роти. Ну як ми можемо бути байдужими і не допомогти?
Поки ж одна виставка у самому розпалі, у планах уже і наступна, і не одна. Виставковий зал «Філантроп» доволі таки молодий культурний осередок у нашому місті, кого вже встигли показати сумчанам і, в принципі, що плануєте на найближчий час, чим ще будете дивувати?
Угу. Ну, як я вже сказав, концепція філантропу, вона різноманітність, скажімо так. Ми не претендуємо на якийсь академізм чи на якусь нішу, певно, але різноманітність. Щоб було цікаво і було різноманітно. У нас проходили тут і арт-мами, і витинанка, і художні роботи, і фотографії були. Наступні будуть дві виставки, дуже цікаво, я відразу запрошую сумчан. Це буде у вересні буде виставка, до нас приїдуть художники із Прикарпаття, двоє брат і сестра, і займуть не тільки цей зал, сусідній, буде велика, ну я би сказав, грандіозна виставка, дуже цікаві, дуже розкручені художники. Ну, як вам сказати, особистість чим цікава, Наталія Поліщук. 33 роки, мама 4 дітей, але має 100 виставок персональних, в тому числі половина з них за кордоном. Я просто в шоці був, коли бачив такий послужний список. А в жовтні буде не менш цікаво. Це буде спільний проєкт мій і художниці сумської Дар'ї Прохорчук «Старовинні садиби Сумщини». Тобто Дар'я буде писати 7 наших старовинних садиб, я буду готувати історичний, краєзнавчий, такий, ну, популярний матеріал.
Для тих, хто ще не встиг побачити полотна сумських художників, мають таку можливість. Виставка розмістилася у стінах виставкової зали «Філантроп» і працюватиме до 2 вересня. Гільзи, уламки снарядів та ящики із боєприпасів у розряд «Мистецтво». Майбутні експонати із буремного Сходу харківські волонтери вивозили десь із півроку. Назбирали чимало. Із привезеним працювала 10-річна художниця-переселенка. Військове приладдя дівчинка перетворила на мирну красу, не лише із помислів творчих, а ще й з благодійних міркувань.
Мне хочется продать все ящики, все картины, чтобы все эти деньги пошли на благотворительность, помочь солдатам, детям-переселенцам.
За тиждень усі представлені роботи стануть лотами. Частина отриманих коштів піде на шкільні товари для дітей, які і досі лишаються у зоні АТО.
У нас есть несколько школ в Луганской области, которые пострадали во время обстрелов. На данный момент они практически восстановлены в той части, где могут проходить занятия. И есть отдаленные пункты, такие как Новотошковка, Троицкая, там, где остались, ну, скажем так, наиболее незащищенные семьи с маленькими детьми, у которых нет средств собрать своего ребенка в школу.
Ці фотографії облетіли увесь світ, перемагали на міжнародних конкурсах, публікувалися у відомих світових виданнях. На кожній світлині незалежна Україна, без перебільшень і прикрас. Тут і моменти пекельні, і тріумфи, і колоритні персонажі. На цих фото Україна та українці, які не лишили байдужою міжнародну спільноту. Її творчий секрет доволі простий – натхнення та ароматна кава. Вона молода, креативна і ну дуже творча. Сьогоднішня гостя нашої програми – талановита Юлія Горінова. Не сама, із першою персональною виставкою під символічною назвою «Життя». Хотіла стати лікарем, пішла дорогою творчою. Свою першу персональну виставку презентує молода, але амбітна художниця Юлія Горінова. Сумчанам дарує власний погляд на життя. Ми вас дуже раді вітати з першою персональною виставкою. Ні для кого не секрет, що це дуже відповідальна, творча, але дуже відповідальна справа. Як готувалися, як таки наважились показати свій творчий доробок сумчанам?
На самом деле это была инициатива моих друзей. Мне было вообще абсолютно <laughs> все равно, выставится это все или нет. Но друзья сказали, как бы надо показать людям. Может быть, кто-то найдет свое вдохновение, кто-то найдет свое что-то родное, что-то близкое. Поэтому вот так случилось, что я сегодня здесь.
Звісно, цікаво, тому що у своїй біографії ви пишете, що з мистецтвом не прагнули пов'язати своє життя. Як так вийшло, що дійсно ми сьогодні тут спостерігаємо вашу творчість?
В детстве я вообще мечтала быть стоматологом или врачом, или что-то связать себя с медициной. А так получилось, что когда мне пришлось выбирать профессию, то есть между творчеством, либо же через что-то с медициной, то есть я выбрала творчество. Ну и, в принципе, перед вами сегодня стоит художник такой вот начинающий, поэтому я не ошиблась в своем выборе, я думаю, это мне ближе, чем медицина. Здесь шире возможности, шире полет души.
За кілька років у заповітній шухляді назбирала чимало креативних фішок. У яких умовах вам найкомфортніше працювати? Тому що дуже багато художників любить там працювати на пленерах, хтось закривається у своїх майстернях і там творить. Де вам комфортніше?
Там, где есть кофе.
Усі ці картини із музичним присмаком, бо ж писалися під улюблені треки художниці. Що ж, у кожного свій творчий рецепт.
Моя любимая музыка такая вот размеренная, глубокая, без слов, куда-то уносящая вдаль, в пространство, в бесконечность.
У списку творчих інгредієнтів особлива позиція у натхнення.
Главный секрет – это вдохновение. То есть в моем случае, если нет вдохновения, нет никакого процесса. Есть вдохновение, это значит сон, бессонные ночи напролет. Не знаю, ну по-всякому бывает. Когда есть вдохновение, вот мой секрет.
Як роботи підбирали, власне, для цієї виставки?
Да как? По-творчески. <laughs> Что с кем смотрится? <laughs> Ну, эти картины я писала не для выставки, но так случилось, что для выставки получилось.
На виставці творчий мікст. Тут і пейзажі, і абстракції, і найулюбленіше для художниці – портрети. Для ролі моделі як обираєте взагалі людину?
Да, с которой есть, я думаю, эмоциональный контакт, тогда получается более похоже.
Про процес із перших вуст моделі та за сумісництвом товариша.
Импровизация была на ходу, был чисто такой А4 листочек, мы сидели в парке, пили кофе, и вот просто так чисто говорю: «Юля, возьми, нарисуй меня». И вот чисто так быстро все получилось, и вот она достаточно, причем рисовала ручкой, и ручкой достаточно, то есть исправляла там черты лица, там, и ручкой очень, ну, интересный рисунок получился.
Дивуватися нічому, бо ж креатив для дівчини – то скоріше стиль життя.
Она всегда была очень креативным человеком, она всегда не боялась никаких экспериментов, то есть в училище вот она у нас была супер живописец, поэтому она молодец.
У нее есть стремление, желание. Вот. Она, когда рисует, она ничего вокруг не замечает. Не отбивали ей охоту. Есть у человека желание, пусть это ее будущее и ее жизнь.
Бачення свого майбутнього продовжувати розвиватись та організувати ще одну персональну виставку, але вже у новому форматі. Щось уже запланували на майбутнє, чи, в принципі, буде така собі імпровізація, як і сталося з цією виставкою?
Моя жизнь сплошная импровизация. <laughs> Не знаю, что будет потом, но если получится, сделаем еще выставку, может быть, в другой манере, в другом стиле. Буду открывать себя с другой стороны.
Літо на фініші, тож останні його дні маємо провести по-творчому продуктивно. У цьому допоможуть наші анонси, кіноновинки, театральні прем'єри, мистецькі зустрічі. Що підготувала культурна афіша сумчанам, розкажу прямо зараз. У липні Ренесанси подарували місту класний стендап-вечір і вирішили на цьому не зупинятися. 28 серпня о 20:00 на сцені ресторану «Графін» найсильніші стендап-комедіанти країни знову зійдуться у гумористичній битві. Вас чекатимуть коміки з телепроєктів стендап-шоу «Розсміши коміка» і не лишень. Зробіть свій вечір позитивним. Такою порцією культурних новин ми завершуємо цей тиждень і вже готуємо нову, не менш цікаву та гарячу. Я, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. І ще раз нагадую, усі випуски програми ви можете завжди знайти на нашому сайті. Його ви бачите на своєму екрані. Люблю вас!